Компанія Samsung одночасно з флагманськими смартфонами оновила свої бездротові навушники Galaxy Buds, змінивши оформлення корпусу та додавши назву Plus. Що змінилось крім цього? Давайте розбиратися разом. Останні роки бездротові навушники набувають все більшої популярності. По-перше, це зручно, бо розплутування дротів не найбільше задоволення. А по-друге, флагманські смартфони почали позбавлятися традиційних трьох з половиною міліметрових аудіороз'ємів. Відповідно, краще приєднатися до них по Bluetooth, ніж використовувати перехідники з ю ес бі Type-C. А якщо є попит, то виробники поспішають його задовільнити, удосконалюючи технології, покращуючи характеристики та дизайн. Buds Plus не стали винятком з цього правила. До нас навушники потрапили у такому симпатичному блакитному кольорі. Перше, що змінилося в порівнянні з попередньою версією, яку ми оглядали тут, це те, що корпус став глянцевий. Це зробило його привабливішим зовні, але от щодо практичності в мене є сумніви. Думаю, якщо носити його в наплічнику чи в сумочці, він досить швидко вкриється подряпинами. Форма та дизайн кейсу і самих навушників не змінились. Найбільші зміни стосуються автономності роботи. Обсяг вбудованого в кейс акумулятора збільшився на п'ятдесят відсотків та становить шістсот міліампер годин. А у власних акумуляторів навушників з п'ятдесяти восьми до вісімдесяти п'яти міліампер годин, що за даними виробника дає вам можливість слухати музику протягом двадцяти двох годин, одинадцять за рахунок самих навушників та ще стільки ж за рахунок кейсу. На практиці одного заряду навушників вистачило на десять годин прослуховування музики при середній гучності. Заряджається кейс через ю ес бі сі кабель, який входить до комплекту постачання, або за допомогою бездротової зарядки. Якщо часу на підзарядку обмаль, в нагоді стане швидка зарядка в кейсі. Лише три хвилини вистачить для того, щоб слухати музику протягом години. Зручність користування також залишилась на високому рівні. Вакуумні амбушюри в сукупності з силіконовими плавцями міцно тримають аксесуар у вушних раковинах, незалежно від виду вашої активності. А сенсорні клавіші керування на навушниках дозволяють перемикати музику, не витягуючи раз по раз смартфон з кишені. У користувачів минулорічних Buds виникали претензії до якості звуку під час розмови. Співбесідники погано чули голос власників гаджету за наявності шумів довкола. Samsung не стали ігнорувати дану проблему та додали в нову модель додаткові мікрофони, що цілком виправило ситуацію. Крім того, Galaxy Buds Plus підтримує технологію Ambient Sound, яка дозволяє вашому власному голосу під час розмов звучати більш природньо. Щодо звучання музики, то колаборація з компанією А К Г пішла Buds Plus на користь. Суб'єктивно навушники звучать чіткіше та мають більш глибокі баси, ніж попередні моделі. При цьому габарити корпусу не збільшились. У підсумку новинка звучить дуже добре як для бездротових навушників. Має чудові показники автономності та шумоізоляції, компактні розміри та підтримує безпровідну зарядку. Всі ці переваги роблять Galaxy Buds Plus однією з найкращих пропозицій Bluetooth навушників цього сезону, принаймні на поточний момент часу. Слухайте якісну музику та залишайтеся з нами. А з вами була Настя і до нових зустрічей!